Що таке?
Ти достала. Хватит.
<laughs>
Я хоч кості достану, бере пихає. Нормально вообще? Бачиш, паучек?
Капець, павуки!
Я про це тобі пауки казав.
Типа, що лічить від арахнофобії?
Да.
Та нахера? Воно страшне. М. Не таке страшне, як BloodRayne. Бо боячись павуків, я гл- грала в BloodRayne, і я, блядь, ще більше їх почала боятися, мені кажеться.
Сраний павук! Відійди від мене! Трогати він мене хоче.
Ще як хочу. А!
Я тебе трону, срака ти, вонюча. Він мене толкнув!
От капець.
Срана кость. Бере мене, відволікає. Тя Настя.
Ту-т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 у. Ого.
Павук не знає, куди йти.
Ми теж.
Паутіна.
Угу.
В цю дирку треба.
Угу. Гриби.
Як двохсмислено прозвучало.
Е, Дуже двусмислено. Гриби і дієслово гриби.
Ні, я про... Я не про це, взагалі-то.
А що?
Цю дирку треба пригнути.
Блять. Я до тебе кость потеряла, я не знаю, де вона. На що ти казав це?
Да, Раймен найкращий!
The greatest. І почти нема жизни, щоб ти понімав.
Настільки найкращий, да, що нема жизни.
А, а ти що, не падай?
Короче, Глобокс вміє управляти природою.
А що він може робити? Я поняла. <laughs> Який він смішний.
Да, він е, сотворив. <gasps>
Ні!
Срака.
Вертайся!
Я не можу вернути.
Капець. Все. Проїбав. Всю жизнь.
Ну, давай, Глобокс, создавай. Куди ти погнав?
Що? Давай йди, дядько. Ну ти куди? О, давай, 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 давай.
Та оце от создай! Шаман грьобаний.
Та пиздец. Щось я вообще в шоці. Ма. Да, отак.
О, я забув про цей. Давай вертайся.
То як сам хоче собі, так і хай йде.
Да.
Пофіг вообще на нього.
Та він нам надо.
Ну, тобі хай він сам піде.
Ми його бать... Ми його треба цей... Врятувати. Щоб дітям предоставити цілою і невредимою.
Предоставити, ти щось як дуже... <laughs> Дуже двохсмислено ти це кажеш. Предоставити дітям. А що діти з ним будуть робити?
Ну, давай спригуй. Поб'ють за те, що він пропав. Ну, давай, бачиш там цей вогонь.
Вогонь, роби.
Вогник, вогник, жарко-жарко, давай.
О, ти бач, він вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко. Ай, ужасно.
А, прямо в лице. Він вбив Раймана.
Try again. <gasps> Бля, ти шо?
Да.
Так далеко. А туди вверх піди. Піди вверх, вверх піди.
Закінчується Х П, значить кінець життя.
Що там? Що тут? А, і тут нічого нема.
Пустота.
Я думала, там прохід.
Наш глобус вже чекає.
Бля. Отак, не пропускай цю штуку.
А, що за фігня? А, що за фігня?
<laughs> Смішно, коротше.
Ага.
А, що за фігня? А, що за фігня?
Смішно, смішно.
Ні, він даже каже, що за муйня.
Він щось друге каже. Ожидаємо.
Поки він дойде. Поняла?
Що він? Він же ж робить. Е-е-е, А там ще один проход. Подивись, що там.
Та там нема проходу.
А, це ми звідти прийшли?
Да.
А що? А тут сохранялка була, а чому ми звідси не почали?
Бо тому що кінчилось ХП. Якби у нас не кінчилось ХП, ми б не начали звідси.
Фігня. Він, він трясеться.
Що сталося, ти боїшся?
Да.
Ні, ні, Глобокс не боїться.
Пиздун.
Немає потреби.
Немає нічого страшного, немає нічого ганебного в тому, щоб боятись. Отак скажу.
Ці пірати дуже страшні, вони дуже могутні. Могутні? Глобокс забув тобі це дати.
Ого. Говорячи про силу. Сільверлюм.
Серебряний люм. Лу дала мені цей люм, а, щоб ти став сильніший.
Зробити твої кулаки сильнішими.
Опять тривога.
Не ори, це тв... Ні, це моє. Вінниця. Вінниця. Венеція.
Ага. О, він даже сам собирає.
Тун-тун-пинь, тун-тун-пинь.
Ей!
Пірат. Ні.
А.
Оце він всрався. Не бачив, як він залякався?
Ну.
Це капець якийсь.
Зеу.
Вогник, вогник, жарко, жарко.
Зеу.
Пірата мутують.
Бем!
Ого, ти що?
Зеу. Бем!
Е.
Зеу. Зеу.
Ого. Нормас.
За три удара.
Бум.
П, П.
Да, і кожного разу, коли він лякається, нам треба тепер за ним вертатися.
Його треба знайти, взяти, привезти.
Да.
Срака.
Є таке. А-а-а, що за хуйня?
Таке щось. Люма, Люма, ти пропустив.
Пеу.
Чого пірати роботи? Пірати не мають бути роботи, вони мають бути пірати.
Це типа майбутнє.
Help. Он до зверху help.
Та я бачу.
Пташка. Пташка, не мішай.
Як нам тільки попасти туди?
Пум-пум. Отак. А зробити так, що можна повернути камеру взагалі, можна?
Не можна. Бачиш, даже нам...
Де наш... Де наш е... цей Фрогі?
Я не знаю. Десь лякається. А чого він зляканий? Ми ж всіх е, врятували вже.
Де він є? Просто треба, щоб він цю траву нам підростив.
Я знаю. А ти звідки знаєш?
Там понятно і так. Там трава, значить, треба, щоб він підростив. Що непонятно. І все. Рости, дядько. Що таке?
Давай. Вирощуй.
Ну, нарешті. І що? Це що, блядь, це не то, що нам надо. Яка що це за херня?
I'm Solid Snake. На-на-на-на-на-на.
Нам треба хелпа достати.
А, уніфіцирую ціль. Все в порядку, це лише велика трава. Куст.
Куст.
А, двері деактивувати.
Нам треба хелпа достати.
Я не можу його достати, понімаєш? Я не знаю, як його достати.
Дядько, доставай нам. Буе.
Таке.
Да.
Та й таке, як каже е, Юля.
Нема бонусного левеля.
Ми так розстроїлись, що капець.
Та капець.
Ми просто одну коробку не достали.
Угу.
Все.
Хе. Тут жорстко.
Да?
Да, багато води.
Mm. Це як водний рівень на Маріо.
Типа да.
Геть музичка така. Хм.
О!
Що це за фігня?
А, це boss fight, типа міні.
Який бос? Ти шо? Не! Бос. Давай, мотусь його. Давай, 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 почти, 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 почти. Є!
Все равно піджарив. Сраку. Так, це ми тут зайшли. Значить, все нормас.
Могли не й пли... і не пливсти. Так скажемо.
КЗ.
О. Жизни, давай. Ого. Пираньи.
Є.
А как, как бы могу, как могу. <laughs>
Є щось явно робиться.
Да. Робиться, що капець. Ой, тут ж ці люміни.
Жизни, да.
Ну, лю... люміни, що ти? Не бачиш?
Я то бачу, що тут люміни, а ти не бачиш, що тут немає жизни. От срака. Схопила за сраку.
А!
А, опять.
П'ять з п'ятидесяти. П'ять з п'ятидесяти.
Ну да.
<laughs> Не приди, скільки можна.
Пердушку забули сказати.
<laughs> Крабік.
Да, цей е, крабік теж щипається.
Ого.
І може зм- зменшити Х П нам.
Не надо.
Ах ти ж срака, крабік.
Ти пішов за жизнью чи за те, щоб тебе за сраку вкусили?
Ага.
То що з них?
Щось із нього. Ти, три... Ах ти ж срака така.
Ні, ти що?
І втік. Подонок.
<laughs> Подонок. Що, стріляє, ні? Непонятно, да?
Є. Нащо він нам?
О, пропустив. О! Ні!
О, ньо-ньо-ньо.
А, ні-ні-ні. Не надо, а, ні-ні-ні. Нам і так добре. Ні! О! Отак.
Є.
Уф!
Хропить там спить.
Хропить, спить.
Да.
<laughs> Хропить. Цікаво.
Я тобі дам!
О!
На!
Ні-ні-ні.
Бем!
У-у-у. Жорстко. Там щось має бути.
Ага.
Ось тут.
Ну.
Я думала, там щось летіти буде.
Ні, яке ще летить?
Ну, бо там ця штучка, яка відкривається.
Ну, так вона поставляє ті штуки.
А. Єй!
Клас. Я ще й цю не взяв.
Бум. На що нам сюди? Що, вона наверх нас?
Ну да. Там же ж проходу нема.
Ага, отак. Угу. Loading.
А! О, тут от буде жорстко, дуже багато води. Як бачиш.
Та ти вже мені казав про дуже багато води, і там було вообще фігня.
А тут прям реально треба плисти.
А до того ми не пливли.
Так, визирну поки що. Коротше, тут суть в тому, що треба відпус...
Найти куди плисти?
відпустити оцього та чу... чела, який в клітці.
А.
Електронній. І він нам поможе далі пробратися. Типа, по суті, він буде випускати пузирки, з яких ми будемо доставати воздух.
Хм.
Тому що там реально багато води.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Пропустив. Ту-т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 у. Є! Боже, що це?
А дихати! Тримай мої бульбашки.
Який жах. Ага. А там ще збоку щось.
Ага. Це мені сюди треба?
Я не знаю, я знаю, що тут щось.
Алло, це далеко.
Ой.
Ну давай попробуємо. Я просто не думаю, що я з цим справлюся.
Треба бігти на ці штуки?
Та да.
Хм. Тяжко. Ясно, ясно. Дуже добре.
Ладно, пофіг.
Дуже добре. Дуже гарно, дуже все добре.
Я вже її відпустив, так що.
Он до бульбахи кидає.
Поняла, за оці от бульбахи ми тримаємось. Але понімаєш, в чому проблема? Ці бульбахи жруть пірані.
А!
Тобто вони нам тупо будуть мішати.
Ну, я поки що не бачу.
Ну це поки що. Я просто пам'ятаю, що тут були ще пірані, <laughs> які жруть ці бульбашки.
Ну, це жорстко, ти що. Ну, поки нормально все йде.
Да.
Ого.
Катсцена. Невзначай.
Тун-тун-тар-ту-ту-ту. Ні. Ти там плавав.
Що ні?
Нема тобі катсцени.
Тож все, катсцена, алло.
Нічого не знаю.
Вот і появилися пірані.
Блін! Піранні, ви що?
Куди? Моє?
Головне, щоб тебе не жерли.
Та вони мене жерти не будуть, бо їм треба ці пузирки срані.
Опана, від, відліпились, поняв? Ну що, ми нормально поки справляємося.
Ага.
Пірані поки не доканують нас. Куда?
Так, є.
О, сюди?
Ага.
А! Не, воздуха.
Вау!
О, зелененьке. Ого, як їх багато.
Ага.
М. Наверх, туди.
А тут немає воді?
Там сітка, там сітка, сітка, сітка.
Ні, воді нема. Та я бачу, що сітка.
То що ти?
Я оглядаю воду.
По бокам.
Да.
Ось. Ні, дядько, ти що? Пригай, пригай. Там ще є, там ще є в тій печері.
Та почекайте з тою печерою.
Печера. Вертайся в печеру.
Ну ти срака.
Вон то там ще є. І в печері. Давай! Затяжко.
Да. Я не знаю. Я не можу.
О, там схопи і в печері.
Я тебе зараз схоплю за сраку.
Хопе! Хопе! І в печері. Там внизу.
Я що сказав? Я схоплю тебе зараз за сраку.
А!
Отак. Да.
<laughs> А! Усьо. Капець.
Ну і срака вонюча.
Ні.
У тебе ні.
Не може бути. <laughs> Ти жорстокий, ти знаєш?
Я знаю.
Ужасний просто.
Я в курсах.
Кліточка.
Опа!
Дядько, давай.
Дивися, скільки у мене вже хп, це капець.
Нормально, нормально.
А все через клетки.
А там нема чого?
А скільки у мене? триста п'ятдесят люмінів всього вже зібрано.
А має бути тисяча. Тисяча. А чуєш, якщо ти в якихось моментах не збереш, що буде?
А мені головне определенне количество зібрати за цей час.
Ні, я имею в виду, що ти, наприклад, в якихось е, е, уровнях, наприклад, не зібрав там от тридцять два з п'ятдесяти. Воно собі, тобі все одно можна якимось образом тисячу набрати?
Да, в любой момент. Не, рівно тисяча ні.
А.